Я сама от зараз говорю і не можу я сприйняти до кінця. То як було якесь кіно, чи я не знаю, що як то назвати. То був жах. Це найстрашніше, що взагалі могло бути в житті будь-кого.
З такими словами Олена Жаран згадує останній день, коли бачила свого коханого живим. Понад рік тому життя бійця рівненського ДФТГ Романа Ніколайчука забрав львівський правоохоронець Микола Полюганич. Трагедія трапилась 19 липня минулого року.
Я не фахівець. Я, як жінка, розумію і знаю, що таких людей на землі не повинно бути.
Щоразу, відвідуючи судові зали, у близьких загиблого крається серце. Час минає, а от вироку досі немає. Мама Романа Ніколайчука рахує дні без сина, а Феміда ще навіть не почала розгляд справи.
Сьогодні 398 днів. Як нема Роми. Я ще зранку думаю, ой, позвоню Ромчику, треба позвонити. А потім думаю, ай, позвоню пізніше, бо ж ранок ще, думаю, на роботі, там, думаю, не буду його вже цей. І тут вони, як мені сказали, то це все. Ну, це не передати, це і не розказати. До сей пори, ну, не можу прийти в себе, мені якось життя закінчилося.
Нагадаємо, рік тому екс-правоохоронець Микола Полюганич намагався пограбувати обмінник валют. Та на заваді став Роман Ніколайчук, за що заплатив найдорожчим – життям. Загалом Полюганичу інкримінують 7 тяжких та особливо тяжких правопорушень, які той вчинив за кілька днів перебування у Рівному. Тож скільки ще часу необхідно для винесення вироку та що покаже слідство, залишається загадкою.
Суд визначився порядок дослідження доказів. В порядку дослідження доказів суд мав би почати допитувати потерпілих. Ми їх не слухали ще жодного. А вони мають розказати і після того починати досліджувати. Ну і справа це не один том. Там багато зібрано документів, є експертизи. Можна по-різному до того всього відноситися, але затягування – це кожен день страждання. Це кожен день страждання. Вона хоче, щоб закінчилося це все. І знайти те, що ми всі шукаємо, якийсь душевний спокій і якось далі жити.
Кожне засідання суду супроводжують побратими Романа Ніколайчука. Разом із рідними чекають одного – правосуддя. Втім, побоюються, що справедливого покарання затриманому вдасться уникнути.
Роман став на захист держави, на захист громадян Рівного, на захист нашого цілого міста. Він нес службу денно і вночі. Ми обурені, дійсно, наш підрозділ, побратими обурені бездіяльністю в цій справі.
За скоєні злочини затриманому загрожує довічне ув'язнення. Більше деталей стосовно справи стане відомо вже 24 серпня на черговому судовому засіданні. Та разом з тим близькі загиблого, оскільки думають, що і це засідання може не відбутися. Телеканал ITV Media Group слідкує за перебігом судових засідань. Тетяна Міщинська, Віктор Міщук, телеканал ITV.